Гарна метафора сьогодні народилася у мене просто в роботі, просто в процесі. Метафора для тривожних людей або для тривожних перфекціоністів. Метафора з машиною, автомобілем і паливом для цієї машини. Отже, коли ми бачимо якусь проблему, перфекціоніст як її бачить? Він її бачить, наприклад, з якимось жахом. Ого, скільки всього, це потрібно все ідеально зробити, і тривога в нього піднімається. Він не розраховує свої можливості, сили, час і все інше, у нього зразу паніка спрацьовує. І він або буде включатися в цю роботу і буде там вбиватися просто, лягати кістьми на цьому всьому, або пройде повз. Якщо ви помічали, можливо, або за собою навіть про те, що перфекціоністи живуть у безладі. Тобто в чомусь там на роботі вони супер-пупер, а додому прийдеш, побачиш, а там безлад просто. Подивися на машину, проаналізуй, скільки там палива, яку відстань тобі потрібно проїхати. Оціни ситуацію, можливо, тобі взагалі не на цій машині потрібно їхати, можливо, тобі потрібно розрахувати якусь невеличку відстань, а потім дозаправитися, поїхати далі і так далі. Ти не можеш їхати далі, ніж у тебе є паливо. Це по-перше, це про збереження власного ресурсу, це про розрахування власного ресурсу, тобто я приберу ось тут тільки на столі, а не всю кімнату. Це те, на що мене вистачить. Або я спробую, я не знаю, бо в мене нема там якогось радара з моїх сил, але я спробую. Ось я приберу, подивлюся далі, чи будуть в мене сили. Все нормально, адекватно, абсолютно. Але я зробив якусь якісну роботу, і ось вона в мене вже є. Далі, не використовуйте своє паливо просто так. Це як машина, яка їде, має їхати там 10 літрів за 100 кілометрів, а їде 15 літрів за 100 кілометрів. Ну, тобто щось з нею не так, щось працює некоректно, щось треба полагодити, щось треба передивитися, щоб не витрачати свою енергію просто в холосту.